Я думав, що цей ваш геніальний детектив виглядає десь інакше.
А я у захваті від Гнізділова. Ну, і скажу так, здається, я йому теж дуже сподобалась.
А він мене взагалі не вразив.
Та це він так, ну, прикидався. Щоб ми з вами на його фоні виглядали не так нікчемно.
Так Гнізділов вже зіпсував всі докази.
Багато класних, крутих детективів поводяться, ну, скажімо так, ексцентрично. Наприклад, Шерлок Холмс.
Шерлок Холмс курив опіум. А опіум зараз не в моді, і багато хто зараз сидить на кокаїні. Може, цей ваш гени...
Ні. Ми просто не розуміємо генія.
Цей геній пом'яв чужу машину і розстріляв кавоварку. А я вам так скажу, цей Гнезділов, поки його немає, він просто придурок.